Ну, дівчата, ви не рахуєтесь, ви не вмієте грати.
Це прям такий жорсткий сексизм. Я один раз гаркнула, один раз сказала, мене, слава Богу, більше не трогали. Я дізналася історію, бо я ознайомилася і бо я її усвідомила, цю історію. Твоє ставлення до свята восьмого березня. Мені було цікаво це почути.
Всім привіт!
Привітики! Ми тут маємо гарні бокальчики.
Ой, чуть не вронила бокал. Так.
А все тому, що в нас сьогодні десятий випуск.
Ювілейний випуск. А...
От тепер це вже справжній такий не маленький, а справжній ювілей.
Да. Але ми не спонсоруємо алкоголь. Це вода.
Це водичка з полуничкою, з лимончиком, з О Ш П П.
Так.
Зараз ми трошечки вам розкажемо, що у нас тут за плани, що у нас тут за задумки, скажімо так, бо все ж таки ювілейний, треба щось змінювати, треба щось думати, аналізувати.
Так.
От ми якраз на днях проаналізували. І що можемо сказати? Що нас чекають покращення, точніше не нас, а вас.
Так.
Ми сподіваємося, що впродовж там наступних п'яти випусків ви побачите гарну різницю з нашими першими випусками.
Да.
Тому так,
Погнали?
погнали! За десятий випуск, за успішний розвиток каналу.
Так.
Хочу, щоб ми не за ювілейну кількість випусків пили, а за ювілейну кількість підписників. Ну, таку ювілей...
Саме так.
ювілейну, ювілейну.
Ювілейний.
Е, типу там спочатку сто, потім двісті, потім ну, далі, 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 може там і до десяти тисяч дійде. Ну, це таке вже. Це вже ми надалі загадуємо. А поки за десятий випуск.
Так.
Переходимо до нашої теми.
Так.
Сьогодні в нас тема дуже важлива, я б сказала, тому що це стосується нас, жінок, дівчат, діток, дівчат. І, власне, ми говоримо про тему фемінізм і все, що з цим пов'язано. Все, що пов'язано з жінками взагалі, мені здається. От. Тому давай почнемо з першого питання. Чи вважаєш ти взагалі світ патріархальним? Ну, от що, чи тримають його чоловіки, скажімо так?
Я вважаю, що світ, ну, раніше взагалі у Радянському Союзі у нас це було максимально патріархально, і жінка, ну, майже не мала права голосу. Наразі це змінюється, і це мене дуже робить щасливою, <laughs> так скажемо, бо я дуже хочу, щоб ми всі були рівні, незважаючи на те, якої ти статі.
Так, ну от я б додала ще, що ми говоримо, в принципі, ж не тільки про Радянський Союз, а ми говоримо ще там, ну, в Європі теж був цей час, і він, ну, це все було, було у всьому світі. І від цього трохи сумно, але в той же час радісно, тому що все ж таки, якщо порівнювати те, що які права були, наприклад, в жінок по всьому світу там сто років назад, п'ятдесят, і зараз це дві кардинально різні картини, і це круто, що це міняється.
Так.
Що таке фемінізм для тебе? І взагалі ми потім прочитаємо дефініцію, скажімо так, яку видає нам Вікіпедія, і більш правильне формулювання. Але зараз давай поговоримо, що саме для нас це значить.
Для мене фемінізм – це відстоювання прав жінок, але при цьому особисто для мене це також без приниження чоловіків. Бо я багато дуже чула про, ну, типу, феміністки, які принижують, так, які саме от гноблять їх.
Це радикальний фемінізм. Це ми поговоримо далі, давай.
Але це ж, ну, нічим краще не є.
Так.
Так.
Тому, ну, для мене це, мабуть, теж те ж саме. Просто захист своїх прав і виборювання своїх прав і бути рівними з чоловіками. Тому так. А зараз зачитаємо визначення, що нам пише Вікіпедія, більш правильне формулювання. Фемінізм – це низка політичних, суспільних рухів, ідеологій та теоретичних парадигм, спрямованих на досягнення політичної, економічної, культурної та соціальної рівності жінок із чоловіками. Це включає боротьбу з насильством проти жінок, мізогінією, сексизмом, гендерними стереотипами, створення можливостей для жінок у сфері освіти та праці. Кінцевою метою фемінізму є усунення сексизму та подолання гендерної нерівності. Ось, ну, власне, ми вважали, ну, ми мали на увазі те ж саме, але більш, да, тут більш розгорнуто, в більш правильній формі.
Більш коротко просто сказала про це.
І також ще є визначення, кого можна називати феміністом-феміністкою.
Так.
Зараз ми поговоримо, чи вважаємо ми себе такими. Феміністкою або феміністом є людина, яка обстоює права людини для жінок, активно долучається до поширення феміністичних принципів, і людина, що підтримує деякі ідеї фемінізму або не бере участі в спільному русі, називають профеміністкою або профеміністом. От я б сказала про себе, що я, напевно, профеміністка, бо, знову ж таки, ми не належимо ні до яких таких прямо рухів, ну, наскільки я знаю, ти теж.
Так.
Тому ми просто вважаємо, що більша частина е, цілей, які є у фемінізму, вони дуже правильні, скажімо так.
Так.
Тому е, ми профеміністки. Я думаю, більшість з вас теж, бо все ж таки я думаю, що, по-перше, підлітки, вони не можуть прям настільки бути, скажімо так, в якомусь русі і прям сміливо називати собі так.
Ні, ну вони можуть, але просто це дуже маленький відсоток.
Ну, це маленький відсоток, так, однозначно маленький відсоток. Чи фемінізм – це ок?
Так, звичайно.
Так, великими літерами. Але якщо він не радикальний, не ось цей, де ти я все сама, чоловіки ніхто, мені вони не потрібні.
Без приниження. Бо ми боремося за рівність, а не за те, щоб, знаєте, як помститися тому, що нас принижували.
Так.
Давайте ми будемо принижати зараз.
Так.
Ну, це не потрібно нам.
Ми не, не будемо ставати, ну, це як, знаєте, стати, типу, мститися і стати ворогом своїм же, наприклад, який робить погано тобі.
Це не потрібно суспільству.
Це те ж саме, по суті, тому фемінізм – це ок, але в розумних, скажімо так,
Так.
Так. В розумних мірах.
Так, <laughs> ось так. Е, твоє ставлення до свята восьмого березня. Мені було цікаво це почути.
Ой, я насправді, ну, до нещодавна, от у цьому році саме, це, ну, мені здається, що це у багатьох, просто у більшості людей, особливо українців, свято восьмого березня в цьому році змінилося.
О, да. Саме. О! От як це стається, да?
Бо до цього я, ну, я ніколи не знала, я не розуміла, я думала, це просто свято жінок. Типу, просто там, да, типу, це просто тюльпани і все.
Квіточки, цукерочки, поцілуночки.
Ну, типу, і мамі привітання, да? І ти дзвониш потім всім там бабусям, <laughs> родичкам, ну, коротше.
Всім дівчатам.
Так. А цього року це для мене змінилося, і я почитала про те, що таке восьме березня, для чого це було започатковано.
Так, мені здається, от вибач, перервала саме оця просвіта наша зараз.
Так.
Бо минулих років я не пам'ятаю ніяких дописів про це. А в цьому році прям було дуже багато саме от правди, правдивої історії восьмого березня.
Так. Бо, ну, от, наприклад, у наших країнах, знову ж таки, Радянський Союз, він це все просто заглушував, і ми цього не чули, і ніхто цього не знав, нащо це і створене було це свято.
Так.
Зараз ми це все знаємо, і я дуже рада, що ми дізнаємося дуже багато, ну, про те, що ми повинні вже були давно знати, але, ну, хоч якось.
Так, от у мене, в принципі, the same, тому що саме в цьому році у мене прямо, ну, я, бо я дізналася історію, бо я ознайомилася і бо я її усвідомила, цю історію. І тому в мене таке ж ставлення, що зараз це точно не про, ну, типу, квіточки це добре, але не тільки ж на восьме березня, правильно, те ж саме там з букетами і поцілуночками.
Да.
Тому от в цей день ми маємо згадувати тих, завдяки ким ми маємо зараз ось всі права, які в нас є. Тому дякуємо всім феміністкам там дев'ятнадцятого-двадцятого століття, коли вони зачинали цей рух весь у різних країнах світу.
Так.
Е, поговоримо про радика- радикальний фемінізм. І мені здається, от це така тема, яку можна плавно перевести в саме чому стають часто радикальними феміністками. Мені здається, це через те, що у жінок був якийсь страшний негативний досвід, пов'язаний з чоловіками.
Так. Травматично, так.
Якийсь дуже травматичний, якийсь дуже неприємний. І я перейшла, скажімо так, з теми радикального фемінізму, бо мені здається, все ж таки, ну, просто так зненавидіти когось без травматичного досвіду, особливо таку велику групу людей, як чоловіки, неможливо. Тому сексизм, насилля, так звана віктимна поведінка, чи стикалися ми з таким, наші думки взагалі про це?
У мене ніколи не було насилля, слава Богу. У мене був тільки, ну, як типу, такий трохи сексизм. А, я не знаю, чи розповідала я про це, але я нещодавно, це був однокласник мій.
Так, мені розповідала.
А, так, тобі, ну, я знаю, що я точно тобі розповідала, я не впевнена, чи я розповідала це тут.
Да. Ні, тут не розповідала.
А, він а, з Афганістану, але це не має жодного відношення, бо, ну, просто це ніяк не виправдовує, чи там, ну...
Ну, це не виправдовує, але все одно їх віра, вона така, що вони там набагато більше утискають жінок навіть зараз.
Так, так. Я не проти, але якщо він в Німеччині, то, ну, так, притримуйся, будь ласка, він.
Будь ласка, да.
А, ми грали в хокей, і мене поставили в команду, і з однією ще дівчинкою він підійшов до мене, типу, почав мені щось там казати, а, і потім сказав, типу, ну що, грає три на три. Але в команді, а, в цій було, виходить, що п'ять людей, в які ми грали, і в цій було команді теж п'ять людей, теж дві дівчинки. Я спитала, в смислі три на три? Він каже, ну, дівчата, ви не рахуєтесь, ви не вмієте грати, ви не можете вміти грати. І от, знаєте, в той момент,
Це прям такий жорсткий сексизм, ну це якби м'яке його проявлення, але все одно це прям жорстка ознака така.
да, це воно і є. І просто я тоді так думаю, і коли от я забила цієї клюшки шайбу в ворота, ви б бачили його обличчя. І моє просто от задоволене тим, що він це побачив.
Молодець, так.
Бо, типу, ну, якби, я вибачаюсь, але те, що я жінка, ніколи не може означати, що я вмію менше, ніж ти, що я можу менше, ніж ти. Жінки можуть і набагато більше, насправді.
Так. Е, у мене теж, слава Богу, не було історій, пов'язаних з насильством. Ну, ні з яким, слава Богу. Е, у моїх знайомих, родичів було. Е, були дуже, дуже жорсткі історії, але, слава Богу, я з цим особисто не стикалася. І, сподіваюся, не зіткнуся. От, е, стосовно сексизму, до речі, от в мене, слава Богу, навіть у такої ситуації не було. Е, ну, якби, не знаю, були якісь жартики, знаєш, оці якісь приколи, знову ж таки, е, я не знаю, ну, в мене в Україні таке було, це хлопать дівчат по ляшкам, просто там, коли...
Да.
Ну, це, я вважаю, теж якийсь, якась ознака такої неповаги до протилежної статі, до жінок, і якби, ну, вважання це нормою, це, типу, ну, взагалі не ок, якщо ви думаєте, що це нормально.
Так.
А особливо, якщо ти просиш не робити цього, а це продовжують робити. От таке в мене було. Хлопали багатьох дівчат, у нас прям якийсь був просто бум на оцю штуку в класі восьмому, напевно, сьомому.
Угу.
Я пам'ятаю, що були дівчата, яких от продовжували навіть попри те, що вони просили не робити, що їм там неприємно, чи просто, ну якби... Я один раз гаркнула, один раз сказала, мене, слава Богу, більше не трогали. Але, але таке було і, ну, це знову ж таки Яке ти маєш право?
Так.
Будь-хто взагалі має право. Ну, те ж саме стосується і в зворотню сторону. Ніхто не має права і чоловіка чіпати без його дозволу, скажімо так.
Так.
Ми не маємо права порушувати кордони будь-якої людини, неважливо там статі якої вона. Тому так. Так звана віктимна поведінка. Оце прямо дуже така тема, особливо для мене. Я не знаю, я колись, мені здається, ну, підручники різні є з основ здоров'я, але особисто в моєму, в восьмому, восьмому класі, мені здається, так, був оцей розділ про віктимну поведінку в основах здоров'я.
Мгм.
І саме зараз, я думаю, багато з вас бачили ось ці публікації надати розголосу про те, що взагалі, ну, переписати такі підручники, щоб це виключили з програми, бо це не ок. І це при тому, що там, ну, підручник же ж не тисяча дев'ятсот дев'яностого року, якби підручник там дві тисячі п'ятнадцятого. Але чомусь там сказано, що віктимна поведінка, можливо, хтось не знає, це коли жертва винна в насиллі над собою. Ну, в плані там коротка спідниця, яскравий, яскравий макіяж, одна сама по темній вулиці йшла, глибоке декольте, значить, спровокувала, значить, ну, твоя вина, що тебе там зґвалтували або приставали до тебе. Ні, це просто, це такий абсурд, ну, мене максимально це просто дратує і максимально викликає в мені злість, бо як? Ну, не може бути жодного виправдання такому.
Люди, дівчина, якщо вона навіть гола буде йти по темній вулиці, нікому не дає права до неї зачепитися, щось їй сказати, зробити.
І тим паче її чіпати фізично.
Взагалі ніякого права ви не маєте чіпати будь-яку людину в будь-якому одязі з будь-яким макіяжем.
Я дуже рада, що от я це усвідомила ще в восьмому класі. Ну, тобто я побачила цей параграф і зрозуміла, що типу, та ні, ну я й близько не буду до цього там притримуватися чи дослухатися до цього. Я б от зараз, я б, мабуть, ще сказала вчителю там про це, ще б там якогось розголосу, знаєте, там в своїй школі надала б, могла би до директора, напевно, з цим підручником піти. Але тоді я все одно була менше, якби я так, я для себе зробила якийсь висновок, але, блін, можливо, ці підручники, ну вони ж не тільки в моїй школі, наприклад, вони по всій Україні.
Мгм.
І, можливо, хтось реально, маленька якась дівчинка це прочитала і така, все, буду ходити там отак от, в якихось кофтах, джинсах, і, і буде думати, що так, що дівчата всі винні в тому, що, ну, якби над ними знущаються.
І потім, ну, і через такі ж самі підручники, так. Так, бо, типу, ну, коли дівчат гвалтують, багато є історій, коли вони не йдуть, бо вони вважають себе винними саме через такі речі, бо люди це кажуть, бо підручники це теж кажуть.
Що це, це соромно, це, це, це винна, ну от, і,
А в підручнику завжди правда. Так, це я не так пішла, це я не те сказала, це я не там, треба було вдома сидіти, треба було нікуди не йти, блін.
і мене ніхто не зрозуміє, і мене ніхто, і це дуже погано, бо насправді насилля, яке в нас, ну навіть от у, в Україні, я не знаю, як в інших країнах, але в Україні воно набагато більше, ніж є за статистикою.
Так.
Саме через те, що дівчата бояться, саме через те, що дівчата соромляться, і вони не йдуть реєструвати це все офіційно там в поліцію чи, ну, не звертаються до якихось правоохоронних органів, а просто переживають там це в собі, і іноді навіть до гінеколога після цього не йдуть, чисто для того, щоб там ніхто взагалі не дізнався.
Так.
І це прям, ну, це дуже страшно. Дівчата, будь ласка, не дай Бог що, ну, треба давати цьому розголос, як би складно не було, треба звертатися на гарячі лінії, їх зараз дуже багато, треба розповідати про це, йти в поліцію і так далі.
Так.
От. Тому переходимо до наступної теми. Наступне питання, яке ми хочемо зачепити, це питання, у чому прямо зараз, от в наш час, можуть бути утиски жінок. Чи знаєш ти якісь от ситуації, ну, якщо ми не говоримо про насилля, наприклад, про якісь там жартики, е- і так далі.
Мгм. Я думаю, що утиски жінок можуть бути на роботі. Це найбільше, мені здається, що, ну, відбувається. Це коли, типу, ну там, я не знаю, жінка йде в будівельництво, що ти тут забула, тобі тут не місце. Жінки зараз воюють, я вибачаюсь. І якби вони це роблять нормально, і вони відвоюють, і, ну, їх багато.
Так. І, вибачте, знову порівняння, є якісь тьоті-моті, які там заховалися десь і взагалі ніяк не допомагають, і такі, типу, а на що воно мені, а що там відбувається? І це чоловіки, яким, ну, взагалі все одно.
Да.
А є жінки, які кинули своїх дітей на чоловіків, наприклад, чи взагалі там на маму з татом, і пішли воювати, пішли захищати країну, пішли виборювати майбутнє для своїх дітей. І от це теж приклад про, якби, жінки нічого не можуть, да? Ну. А жінки зараз просто, вони вивозять дітей з-під обстрілів, вони готують під обстрілами, вони все так же намагаються красиво виглядати, якось надихати і себе, і оточуючих, і чоловіка, знову ж таки, свого. І вони не впадають в депресію.
Так.
Я вважаю, що якби це, знову ж таки, можливо, це стереотипно там, чи засуджуючи в сторону чоловіків, але я вважаю, що м, жінок, які сильніші духом за чоловіків, їх дуже багато. Ну от, в плані жінки, вони рідко ламаються.
Так.
Вони ламаються після якихось надзвичайних подій, і то після такої, ну, після цього моменту вони часто потім воскресають, скажімо так, знову і починають там знову жити. А чоловіки дуже багато просто там роботу втратив, все, в алкоголіки пішов. Ну, якби, я ж кажу, якби це зараз не звучало, можливо, там, засуджуючи е, стать протилежно, але, ну, я думаю, що ми багато це бачимо, я не говорю, знову ж таки, про всіх, але жінки сильні, вони дуже сильні і в деяких моментах набагато сильніші деяких чоловіків.
Так.
Тому, тому
Так. Я повністю згодна, бо, ну, насправді, Дівчата можуть дуже багато, вони можуть і повністю відстоювати, і виборювати свої права. І це, ну, завжди видно, як жінка, навіть, ну, я у школі бачу, як дівчата відносяться до якихось, ну, там, ситуацій, типу, ем, стресових більш, там, ну, наприклад, погану оцінку тобі поставили, ти цього не очікувала, і як вони відносяться, і як хлопці до цього відносяться, як у них просто істерика починається якась, що робить, а що робити, і біжать до вчителя, і треба щось там виплакувати, вимолювати собі нормальну оцінку. Дівчата більш спокійно до цього, вони, ну, мені іноді здається, що
Вони одразу знають, що робити далі.
Да, мені здається, що в голові у жінки вона, типу, знаєте, сидить так, просто дивиться, і у неї там просто отак от будується схема на все життя своє подальше, <laughs> і вона така, типу, так, завтра я піду до нього, зроблю той проект, зроблю те, зроблю те, потім от я мільярдерша, все. <laughs> Якось воно так.
Ага. Так. І вони думають, а на що вплине ця оцінка? Якщо ні на що, вони забивають на це і йдуть далі. Ну, скажімо так, точно так же не тільки з оцінками, а з якимись іншими подіями.
Так.
Тобто, ну, та ж сама втрата роботи, це що, кінець життя, це треба вже все, алкоголік, бомж, буду сидіти вдома, закритий в депресії? Ну ні. Береш себе в руки, там, да, якісь пару тижнів відпочив, подумав, вирішив, що ти хочеш робити далі, починаєш пошуки, починаєш працювати. Все.
Так.
Е, мені здається, що ще, от якщо ми е, торкаємося роботи саме, е, я знаю, що, я не знаю, як в інших країнах Європи, в Україні наче теж такого немає, але в Німеччині я знаю, що е, праця чоловіка оцінюється на двадцять відсотків вище, ніж праця жінки на будь-якій посаді. Тобто, якщо е, жінка-будівельник і чоловік-будівельник, е, жінці платять на двадцять відсотків менше. двадцять відсотків – це багато.
Жесть, я цього не знала. Але я думала, що Німеччина більш така, типу, країна розвинена.
Я читала. От мене теж це здивувало, бо, типу ж, Європа, і якби тут, ну, наприклад, теж Л Г Б Т тут нормально, наприклад, якісь там е, неформальна зовнішність, це наче нормально, ну, якби в цілому, якщо сприймати, звісно, там є якісь окремі випадки, коли засуджують все одно, бо це люди, е, воно не залежить від країни, я вважаю, просто є десь, де більше, скажімо так, до цього привчили, прищепили оцю толерантність і е, прийняття, а де менше є.
Так.
От, але в Німеччині ось ця штука, вона прямо дуже явна. І мене це, я коли дізналася, мене це теж обурило, бо, ну, як? Ви оцінюєте за статтю, а не за професіоналізмом, ну, в сенсі.
Угу.
Якби, що, лікар-жінка, знову ж таки, гірше лікує, чи, чи що? Чи, чому їй? Аргументуйте, чому їй платять на двадцять відсотків менше. Чи їй не треба кормити сім'ю, наприклад, чи їй, ну...
Мені це не зрозуміло, прям дуже незрозуміло. Тому,
Питаннячко до німецької влади вже <laughs> трошечки є.
да. І мене дивує, до речі, я не бачила ще жодного, ну, багато якихось там протестів, мітингів, мітингів, але саме за це я не бачила. От що. Хоча я, мені здається, що е, краще, ну, не краще, але за таке потрібно навіть першочерговіше вставати, скажімо так.
Mm, так.
Але ні, ну, якось їм тут чи норм так, чи... Ну, знову ж таки, зарплати так, зарплати все одно достатня зарплата і, і в жінки, і в чоловіка. Але чому в чоловіка більше?
Так.
Таке собі питання. Радикальний фемінізм, повернемося до нього ще раз. Що ти до цього б віднесла, от до радикального фемінізму?
Mm, а там є визначення?
Як це проявляється? Давай загуглимо. Я його не виносила, але можемо подивитися.
Mm, я просто не зовсім розумію, чи це відноситься до приниження чоловіків, чи ні.
Так, ну, це, це оця штука, я не знаю, як це буде українською, мужененависничество.
Так?
Ну, от, коли ти не сприймаєш, коли ти от відштовхуєш протилежну стать, і коли ти взагалі, ну, от, не дозволяєш чоловікам, скажімо так, там, в чомусь.
Угу.
Ну, тобто це вже, знаєте, це вже більше, мені здається, що радикальний фемінізм – це вже не рівність, а якийсь матріархат більше. От до цього якось, можливо.
Mm, я тоді, ну, я не підтримую це, але я розумію дівчат, які, ну, знову ж таки, пережили насилля і які, ну, у яких це просто природньо, так.
Які на якісь, так, які мають причини для цього.
Тобто, ну, з цим треба теж там ходити до якихось психологів, з цим треба працювати, але просто, ну, я це не засуджую, бо я розумію, ну, просто так їх ненавидіти нащо? <laughs> Що вони вам зробили?
Але є такі, мені здається, все одно є от ті, хто дуже прям так сильно загралися, знаєш, в цю штуку.
Але, ну, тоді я цього не розумію, але я це, ну, я не засуджую у дівчат, яких це виправдано, але я засуджую це у тих, хто просто так.
Системно критикує патріархат, так.
Так.
Я ще хотіла затронути е, тему, зачепити, затронути, е, тему от в стосунках, як ти, наприклад, бачиш, бо є, знову ж таки, якщо подумати про стосунки, то тут я б не дуже хотіла. Взагалі, мені, знаєте, от є оця рівність, типу поняття, коли там... Е, ні, не так, я по-іншому спробую пояснити. В плані, наприклад, от якщо ми рівні, наприклад, дівчата-чоловіки, то чоловік там не повинен притримувати двері. Ну, в плані не не повинен, але от, що, типу, взагалі цього не потрібно робити, і що це, типу, ну, якщо ти рівна, то тащи сама свої торби, наприклад, там важкі, чи там, відкривай сама собі двері, чи там щось роби з машиною, наприклад, якась там проблема з машиною сталася на трасі, ну ти жінка, ти ж сильна, ти можеш, типу, роби. Ну, от в цьому, в цьому питанні.
Мені здається, про це треба домовлятися. Завжди розмовляти про це, ну, на березі, там, як ви до цього ставитеся.
Чи там та ж оплата, наприклад, в ресторані. Ну, типу, хочеш бути рівною, ну, багато таких, я просто чула про такі випадки, ну, ми ж за рівність, то платимо напополам, чи там ти за себе, а я за себе.
Про все треба розмовляти.
Ну, і це от в якихось питаннях, тобто я не можу себе назвати от прям феміністкою по-справжньому, тому що, ну, по-перше, знову ж таки, вік, я не вважаю себе експерткою в цьому питанні, ми розмовляємо зараз просто, скажімо так, на базі того, що ми знаємо, на базі того, що ми там почитали, подивилися, і, і на базі наших відчуттів, знову ж таки.
Угу.
Е, тому мені здається, що все ж таки я не можу себе називати феміністкою, прям такою справжньою, бо для мене все одно має бути якась така повага до жінок в плані, що, знаєте, слабка стать, ми її звикли сприймати в якомусь негативному сенсі, але, блін, ну в, яко, в якійсь мірі це правда, ми можемо морально бути сильнішими, іноді й фізично, але все одно, ну, більшість дівчат все ж таки фізично, наприклад, слабші, ніж чоловіки. І це так, ну, природою задумано, скажімо так. Тобто мені все одно було б приємно, якби навіть, ну, не мій хлопець, а там просто якийсь там прохожий, перехожий, перехожий якийсь чоловік, хлопець, знову ж таки, якби він там допоміг мені, якщо мені потрібно було б, якби підтри-, притримав двері, наприклад. Ну, от якісь такі маленькі кроки, я не кажу, що це повинні робити чоловіки, але мені б особисто було дуже приємно це.
Я вважаю, що це потрібно якось балансувати. Тобто всі ми розуміємо, що в чомусь все ж таки жінки слабші, в чомусь сильніші. І що жінки в тому, що вони сильніші, чоловіки слабші, то ми допомагаємо, в тому, що ми слабші, чоловіки сильніші, то вони допомагають нам. І це логічно, і це нормально, але при цьому без якихось там принижень.
Крайнощів.
Типу, ну і знову ж таки, без принижень, що там, от я можу тобі підняти сумки, а ти що, сама не можеш? Ну там.
Ти ж сильна, ну, оце я ж кажу, оця штука, типу. Ну, дівчата, я вважаю, що все одно, особливо якщо поряд там хлопець, чоловік, ну, не маємо ми бути оцими такими.
Так.
Ми можемо самі по собі, там, да, по своєму шляху, там, самореалізації в чомусь перти, як паровозики, знаєте, але поряд з чоловіком в якихось там питаннях, наприклад, тих же пакетів з магазину, ну, ми маємо бути слабшими.
Mm. Так.
Бо одночасно з цим нам приємно і чоловікам теж, більшості, скажімо так, чоловікам, які, скажімо так, ну, у яких якісь такі принципи, більш стандартні, скажімо так, їм теж, по ідеї, має бути приємно через те, що вони допомагають і вони відчувають себе, ну, потрібними, сильними, знову ж таки, ну, якби це логічно.
Так.
Тому Так. Переходимо до нашої традиційної вже хвилинки підтримки і натхнення. І сьогодні я хочу трішечки зачитати, тому що я гарно написала, а зараз це своїми <laughs> словами якось не можу сформулювати. Тому, дівчата, все ж таки цей випуск більше для дівчат, стосується дівчат, тому, дівчата, зберігайте баланс у житті та в своїх життєвих принципах.
Так.
Ніколи не дозволяйте себе кривдити, але при тому не треба постійного все сама, бо ми це дуже любимо. Ну, особливо, особисто я, наприклад, люблю. Дозволяйте собі послаблювати контроль і свою силу, коли опиняєтеся поряд з чоловіком, який може підтримати. І відчувайте безпеку, відчувайте себе в безпеці і будьте щасливими.
Так.
Все. Ми вас любимо, ми сподіваємося, що ніхто ніколи не, не стикнеться з, ні, ні з якою дискримінацією, ні з яким насиллям, тим паче, ні фізичним, ні психологічним, жодним.
Так.
Так,
З вас сьогодні на наш десятий ювілейний випуск у якості подарунка це лайк, підписка, звичайно, на наш канал і обов'язково якийсь коментар, можливо, щось вам сподобалось чи не сподобалось, а, що б ви могли сказати про цей випуск та якусь вашу думку з приводу, ну, усіх питань чи якогось одного питання, що вам зайшло, що не зайшло.
відгукнулося. Пишіть, обговоримо, ми на зв'язку. Бачите, це правда.
Правда?
Тому так, ми дуже раді, що ми вже записуємо десятий випуск, що ми вже пройшли такий шлях.
Так.
Наче нещодавно ми тільки задумували цю ідею, а тут вже десятий випуск, вже все одно в нас є люди, які нас дивляться, і ми сподіваємося, що цифра людей, які будуть нас дивитися, зросте і буде зростатиме і буде зростати з кожним днем.
Так.
Тинь!
Все.
Обнімашки!
Да. Всім пока. <laughs>